Одним з поширених запитань на позицію JavaScript розробника є фільтрація об'єктів. А, Для прикладу, в нас є об'єкт user, і нам на фронтенд треба вертати всі поля, окрім поля password. А, Звичайно, не використовуючи сторонніх бібліотек. А, Як це зробити? Перший спосіб а, це використання зв'язки декількох методів, а, таких як ObjectKeys і також Reduce. Е, Він є доволі громістким і мені насправді не дуже подобається, але давайте я покажу, що він взагалі з себе представляє. Е, Нам потрібно перевіряти, чи в нас поле не не дорівнює полю password, тобто тут ми фільтруємо. Якщо це так, ми його записуємо і повертаємо наш A C. Е, Як я сказав, цей спосіб дуже громісткий і мені особисто він не дуже подобається. Е, Я думаю, ви можете використати більш зручніший спосіб. Е, Це деструктуризація. Ми ось тут деструктуризуємо наше поле password, тобто ми його виносимо, і, використовуючи spread-оператор, ми називаємо всі інші поля, наприклад, rest user. Е, Це буде аналогічно тому, що ми описали, але набагато зручніше і компактніше.